Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику десятого класу. Алгебра, тригонометричні функції, тема уроку рівняння синус х дорівнює b і тангенс х дорівнює b. Ви вже познайомилися з рівнянням типу косинус х дорівнює b. Все так само аналогічно розв'язується рівняння і синус х дорівнює b, тангенс х дорівнює b. Якщо розглянути функцію y дорівнює синус х і y дорівнює b, то ми бачимо, що рівняння має безліч розв'язків. Ці дві лінії перетинаються безліч разів тільки тоді, коли число b знаходиться від мінус одиниці до одиниці. Якщо число b більше за одиницю або менше за мінус одиницю, то точок перетину не буде і такі рівняння розв'язку немає. Тож, так само вводять поняття арксинуса, арксинусом числа b, де модуль b не перевищує одиницю, називають таке число альфа, тобто це кут з проміжку від мінус пі пополам до пі пополам, синус якого дорівнює b. Таким чином, розв'язком рівняння синус х дорівнює b буде група чисел х, що дорівнює мінус одиниця в степені k, арксинус b плюс пк, k належить z. Z. Чому саме так виглядає розв'язок, можна дізнатися, детально розібравшися з виведенням цієї формули. Зверніться до підручнику, я на це сьогодні звертати увагу не буду. Крім цього, є ще три особливі випадки, коли синус х дорівнює один, синус х дорівнює нуль, синус х дорівнює мінус один. Тоді ми беремо для розв'язку ось такі вирази. Для того, щоб навчитися розв'язувати рівняння синус х дорівнює b, достатньо цієї інформації. Хто вивчає, то, хто навчається на високому рівні і потрібно розуміти, що і звідки взялося, то тоді запрошую вас до самостійного розбору цієї теорії. Оскільки синус х функція непарна, то арксинус від мінус b буде дорівнювати мінус арксинус b. В підручнику розв'язано декілька завдань, на яких ви можете потренуватися і подивитися розв'язки. Я на цьому не буду зупинятися, бо буду пояснювати розв'язки завдань. А для тих, кому потрібно більш детально розібратися, або ви будете працювати самостійно, то за цими завданнями теж рекомендую ознайомитись. Рівняння тангенс х дорівнює b теж можна проілюструвати на графіку.
Функція y дорівнює тангенс x перед вами на екрані і функція y дорівнює b. Теж ці дві лінії мають безліч розв'язків, а значить таке рівняння буде мати безліч розв'язків. Тангенс, так же як і синус і косинус, функція періодична, і а, поняття арктангенса таке. Арктангенсом числа b називають таке число альфа, це кут з проміжку від мінус пі пополам до пі пополам, тангенс якого дорівнює b. Можна використовувати, користуватися таблицями значень синуса, косинуса, тангенса і таким чином знаходити цей кут. Розв'язком рівняння тангенс х дорівнює b буде ось така формула: х дорівнює арктангенс числа b, який ми можемо знайти в таблиці значень, плюс πn, n належить z. Арктангенс з мінус b дорівнює мінус арктангенс b, бо тангенс також функція непарна. Є розв'язані задачі, з якими ви можете розібратися. І так, перед нами чотири рівняння. Синус х дорівнює число, особливі випадки, формула і інформація про синус, арксинус мінус b. Таблиця значень деяких тригонометричних функцій. Ми записуємо х дорівнює по цій формулі. Арксинус числа шукаємо в таблиці значень, а якщо її немає, можемо залишити в такому самому вигляді. Корінь з двох на два ось тут є. Це відповідає куту пі на чотири, сорок п'ять градусів. Корінь з трьох на три теж є пі на три. З мінусом що робити? Ось що робити з мінусом. одна четверта так і залишиться у цьому вигляді, арксинус одної четвертої. А корінь з двох, подумайте, порівняйте його з одиничкою. Пам'ятаєте, що рівняння синус х дорівнює b має розв'язок лише коли b по модулю не перевищує одиницю. Тож, подумайте, поміркуйте, зупиніть відео, дайте собі час роздивитися і справитись з цими рівняннями, вони легкі. Взяли формулу і написали х дорівнює мінус одиниця в степені там k, тут n не принципово, арксинус корінь з двох на два плюс πn, n належить z. Арксинус корінь з двох на два ми знайшли в таблиці і замість нього написали π на чотири. Все рівняння розв'язане ось в такому вигляді розв'язок. Синус х дорівнює мінус корінь з трьох на два. Застосували формулу про арксинус від мінуса і оцю формулу. Да? Мінус у нас виходить наперед, а значить він, цей мінус, об'єднається з мінус одиничкою в степені n. Це буде мінус одиничка в степені n плюс один. Мінус один помножити на мінус один, да? Степінь збільшилась. Корінь з трьох на два відповідає куту π на три плюс πn. N належить z. Рівняння розв'язані, оце є розв'язок.
З третім ще легше. Написали по формулі, підставили замість b одну четверту і все. Це кінець, це розв'язок. І синус х дорівнює корінь з двох, коренів немає, оскільки корінь з двох – це одна ціла чотири десятих, воно перевищує одиничку. Ще три рівняння. Інформація для їхнього розв'язку є, ось тут на екрані. Я рекомендую все ж таки спочатку вам е- роздивлятися, думати, аналізувати самостійно. Так ви побачите, де ви можете зробити помилку. І так, разом зі мною синус х ділене на шість дорівнює мінус одна друга. Написали по формулі, тільки тут у нас не х, а х ділене на шість. Ну і так. Далі. Арксинус з мінуса мінус випускає, а арксинус одної другої – це пі поділити на шість. Мінус одиничка стала в степені n плюс один. Арксинус мінус одної другої, одної другої замінили пі на шість плюс πn. І залишається помножити всю цю рівність на шість. Тоді х буде дорівнювати мінус одиничка n плюс один, пі на шість помножити на шість, шість скорочується, буде пі, і ось цей доданок помножити на шість. N належить z. Це є розв'язок. В другому п'ять ікс дорівнює, це особливий випадок, взяли звідси формулу пі поділити на два плюс два пі ен і поділили на п'ять. Пі других поділили на п'ять, це буде пі десятих, і два пі ен поділили на п'ять. Ось це є розв'язок. Синус від мінус вісім ікс, мінус за синус випускаємо, функція непарна, і е, буде синус вісім ікс дорівнює мінус дві дев'ятих. Тоді вісім ікс по формулі буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус мінус дві дев'ятих плюс πn. Мінус виходить наперед, мінус одиничка в степені n плюс один, ділимо на вісім, це буде одна восьма арксинус дві дев'ятих і плюс πn ділене на вісім. Все рівняння розв'язані. Перейдемо до рівняння тангенс х дорівнює числу. У нас є вся необхідна інформація, як написати рішення і що робити, якщо число b від'ємне. Табличка значень тем теж нам на допомогу, і, як завжди, все ж таки я рекомендую міркувати спочатку самостійно. Перше, тангенс х дорівнює корінь з трьох, беремо цю формулу і записуємо арктангенс х дорівнює арктангенс корінь з трьох плюс πn, n належить z. Корінь з трьох у тангенса пошукали, ось він, відповідає куту π на три. Написали х дорівнює π на три плюс πn, n належить z. Все, рівняння розв'язано.
Мінус корінь з трьох на три. Мінус вийде наперед. Да? Корінь з трьох на три – це все одно, що одиничка ділена на три – це кут тридцять градусів, пі на шість. Взяли формулу, написали а, арктангенс з мінуса дорівнює мінус арктангенс, тобто мінус наперед. І замінили арктангенс корінь з трьох на три числом пі на шість. Мінус пі на шість плюс πn, n належить z. Тангенс х дорівнює мінус один. А, в цій таблиці цього немає, але зверніть увагу, тангенс – це синус поділити на косинус. Синус і косинус однакові, тоді тангенс сорока п'яти градусів буде дорівнювати один. Ну, а якщо мінус один, то мінус вийде, буде арктангенс одиниці. Мінус арктангенс одиниці – це π поділити на чотири з мінусом. Х дорівнює мінус π на чотири плюс πn, n належить z. Тангенс х дорівнює п'ять, розв'язок в одну строчку. Х дорівнює арктангенс п'ять плюс πn, n належить z. Цього числа в таблиці немає, тому залишається розв'язок в такому виді. Ще три рівняння, теж достатньо прості. Рекомендую спочатку попрацювати самостійно. В першому два х дорівнює арктангенс одиниця плюс πn, n належить z. Арктангенс одиниця – це π поділити на чотири. І всю рівність поділимо на два. Буде х дорівнює π на чотири поділити на два π на вісім, πn теж поділити на два, n належить z. В другому х третіх дорівнює арктангенс одна третя плюс πn, n належить z. Одної третьої у нас в цій табличці немає, тому залишається так, і всю рівність помножимо на три. Буде х дорівнювати три арктангенс одної третьої плюс три πn, n належить z. Рівняння розв'язане. сім х ділене на чотири дорівнює мінус арктангенс корінь з трьох. Чому? Тангенс від'ємного аргументу. Тангенс непарний, мінус виходить наперед, а значить тангенс сім х на чотири дорівнює мінус корінь з трьох. І розв'язуємо тангенс, що дорівнює мінус корінь з трьох. сім х ділене на чотири дорівнює арктангенс мінус випустив, мінус арктангенс корінь з трьох, πn, n належить z. Арктангенс корінь з трьох – це π на три, сім ікс ділене на чотири дорівнює мінус пі на три плюс πn, n належить z. І залишається помножити цю рівність на чотири сьомих, щоб скоротити сім і чотири. Х дорівнює чотири сьомих помножити на мінус пі третіх, мінус чотири пі двадцять перших, плюс чотири сьомих помножити на πn, n належить z. Для того, щоб навчитися розв'язувати ці рівняння, це дуже прості рівняння. У вас є завдання, подібні до тих, що ми з вами розв'язували. Будьте наполегливі. Це все розв'язується дуже легко, якщо ви тримаєте перед очима інструмент для розв'язку, тобто формули, і навчилися їх використовувати. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!